Ну от, показую вам, яка у мене вийшла начинка, яка делікатна. Таких ще вийшло два боханчики, щось тут от чуть-чуть, ну то нічого, то з бляшки. Але таких вийшло два боханчики начинки. Взагалі, вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Я думала, що я вже не буду вам показувати начинку, як я роблю, як я печу, бо для чого? Всі і так знають, як ту начинку. А хто не знає, той того не любить, тому і не треба, знаєте. О. Витягаю смалець. Витягаю з банки смалець і буду на смальці смажити цибульку до тої начинки. Маю цибульку вже накришену. О. І на смальці буду смажити цибулю. Всю. От всю. Дочка так накришила, та я так ту всю цибульку і пересмажу, бо мені більше і не треба ні до чого тої цибульки. Ну, отак. Але ще трохи. Начинка хоче багато жиру, знаєте? От начинка хоче багато жиру. Зараз. От я вже корж пекла, вам показувала, і я його скришила, і я його залила. Дивіться, у мене кипить бульйон, я виключаю. Я вже корж трохи попарила молоком. І зараз ще залию сюди бульйон. Залию ще бульйоном трохи. Отако. Я варила індика і курку, що я вам казала. Хто мене дивиться, хто слідкує за мною постійно, то знає, що я варила бульйон. От залила бульйоном. І зараз накрию, най воно все добре ще попариться. О. Той корж найдобре попариться. Я накрию. О, файно є. Кришкою. Так буде.
Накрию кришкою. Так буде добре. О, най воно париться. І най той корж париться. А тим часом я цибулю посмажу. А тім смальце. Бачите, я м'ясо то цілого індика перебрала. І тут саме м'ясо, перекришила його дрібніше, то до начинки все. Все, корж в мене попарився. Файно. Підсмажила цибульку. Виливаю сюди всю цибульку на смальце. Файно пахне, знаєте, от цибульку файно пахне. Так. Добре є. Добре є все. Тепер висиплю все м'ясо. Ще тут у мене є перчик горошком, я його виберу. Ну, бульйон варився так, знаєте. Я кидала горошком перець. Ще викину все м'ясо сюди. Бачите, скільки м'яса багато. І тепер все тут вимішаю і буду бити яйці. Яйці наб'ю сюди. В цю миску від м'яса я наб'ю яйці. О. Тоді все разом пересолю, переперчу. Але поки що отак. Зараз буду бити яйця. Ну і сюди лупину поб'ю. Так думаю. Тепер я маю кошик яєць і буду бити яйця. Не знаю, скільки вб'ю. Чи вб'ю 30 яєць, чи 40. Буду видіти. Начинки буде багато. Так, скільки вбила? 2, 4, 6. Ну от, я буду бити 30 яєць. Я вбила 30 яєць, але певно ще вб'ю з 10. А які яйці, що шкодувати? Що шкодувати? Якби не було, купувала, то ще би шкодувала. А є свої, то що шкодувати? Так, 32, 33. Якісь маленькі, знаєте, молоді курочки, того яйці маленькі. 35, 36, 37, 38, 39, 40. <laughs> 40 яєць. Добре, най буде 40. Файно, най буде 40. Ну, от у мене тут корж, м'ясо і жарена цибулька. Так, смажена цибулька. Корж, м'ясо, смажена цибулька. Тут є 40 яєць. Я їх зараз чуть-чуть зб'ю, ту лупину всю викину курям. І чуть-чуть зіб'ю і буду сюди виливати той корж. Так, я ті яйці трохи розіб'ю тако вінчиком. Не буду нічим ніяким тим брати блендером. Трошки вінчиком розіб'ю. І так буде. Досить, досить. Більше не треба їх розбивати. Там вони всі розмішаються. Подивлюся, якщо мало, то ще добавлю. О. Так, це вже в мене простигло, воно не гаряче, бо як гаряче, то яйці не будеш виливати, тому що яйці звернуться. Не будеш, мусиш, щоб воно трохи простигло, щоб було лише то, що тепле, а не гаряче, знаєте? От, той корж, щоб був гарячий, теплий. Файно пропитався, файно пропитався. Такий, знаєте, ну, що не буде суха начинка. Угу. Ай, попробувала, файно, добре. Хочу вам сказати правильно, той, хто за мною не слідкував, що я пекла коржі на начинку, то в мене є в тих попередніх роликах, подивитися. Не знаю, два ролики тому назад чи три, як я пекла ті коржі.
Я їх парила бульйоном, що варила індичку і варила курку у бульйон. І 2 літри молока праженого, горячого, кипяченого, 2 літри молока. Так само кипячена, зварила скоріше, м'ясо відобрала, але от скип'ятила бульйон і окропом так горячим заливала ту всю, корж покришила, і той весь корж все горячим окропом заливала, щоб попарити добре. Так, зараз беру сіль і перець. Цибульку смажила, цибульки додавала. Сіль, перець, це все за смаком. Ніякого тут рецепту нема. Все за смаком. Би не була така забита тверда та начинка, щоб добре попарився корж, чи булка, чи багет, щоб добре був попарений. Файна була така начинка пухка. Так, беру звідси зразу солі. Зразу солю. Курку варила і індичку солила. Бульйон робила так, як ся належить. Такий, знаєте, що можна його зразу, ну, їсти. Посолила, все до нього додала так. І перець горошком, і цибулька, і морква, ну все. От, добре перчу, бо я люблю, щоб була начинка файна така перчена. Ну, о, і все разом вимішається. Я взагалі-то вимішую все рукою, бо я маю під рукою чуття, як її все вимішати. Більше яєць не буду додавати, досить. 40 яєць вистачить, дуже файно, дуже файно. Ну, от бачите, я так маю чуття. Я думаю, достатньо солі і достатньо перцю. Ну і все. Включаю духовку. Духовка ще в мене не включена. Треба включити духовку, щоб добре розігрілась на 200 градусів, і тоді в бляшки і випікати. Ну от, показую вам, яка в мене вийшла начинка. Скільки багато, я ще не всю показала, ще не всю вам показую. Зараз вріжу, яка вона буде в розрізі, покажу вам, яка добряча, смачнезна вийшла начинка.
А тут у нас ще копчене м'ясо. Ну, не все я вам показую, бо тому що його дуже багато, ще там і курячого того, чи та індичка, і гуска, то я вам показую тільки свине таке гарнюнє м'ясо. Зараз розріжу начинку і покажу вам, яка вона в розрізі. Ну от, я показую вам начинку, яка вона в розрізі. Дуже добра, дуже смачна. Так що сміло можете готувати, мої дорогенькі. От я врізала тут. Вона досить м'ягесенька така. Покажу вам такий. От я так не буду різати, а просто вам так від, бачите, кусочок так відлупила, щоб ви подивились, яка вона смачнюща і яка вона м'ягесенька. Отака має, вона холодна-холодна вже. І така вона має бути весь час, щоб вона була м'ягенька. Отак полупила вам по кусочках, щоб ви бачили, яка вона виглядає. Ну от і все, мої дорогенькі, кошик я зготувала. Іду святити Пасху. Їду, їду. Не йду, а їду. Їду святити Пасху. Такий в мене вийшов кошечок. Все, я накрила, і вже мій кошик готовий. Тільки мені одіватись і йти. Ну от і все, вбираюся я. Знаєте, на вулиці то дощ, то сонечко вийшло, але в нас на 6 годину то нема ніякого такого тепла. Так що треба одіватися. Я взула чоботи і беру плащ. І все, і все. І буду їхати. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І з святами вас вітаю, мої дорогенькі. Бажаю вам миру і добра, здоров'ячка і злагоди між своїми родинами, між сусідами, між друзями. Всього вам самого-самого доброго. Всім до зустрічі, всім пока. От і все. Я вже з церкви, Пасху посвятили, і тепер лише то, що святкувати завтра. Завтра почнемо святкувати, сьогодні ще. Сьогодні ще не святкуємо, а завтра вже будемо святкувати, вже будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа, Його Воскресіння. І всім миру і добра. Всім пока. Всім пока.